У Дніпрі мешканці житломасиву Придніпровський вийшли на акцію через вирубку лісу. У Трудолюбівці на Херсонщині місцеві готуються до робіт на полях та городах. У Дніпрі презентували книгу про роботу залізничників під час війни.
Близько 9 ранку під прокуратурою на житловому масиві Придніпровськ влаштували акцію, аби привернути увагу до справи щодо вирубки лісу, яку тут розглядають. Вирубку здійснював підрядник за тендером на замовлення міського департаменту парків та рекреації на початку листопада минулого року. Тоді мешканці масиву влаштували мітинг та звернулися до прокуратури. Нині учасники акції тримають плакати із закликами захистити ліс.
Ми зібралися на акцію проти вирубки лісу, тому що відкрита кримінальна справа, але дуже повільно вона просувається, і ми не маємо доступу до документів. Тобто хотіли, щоб були покарані все-таки відповідальні особи, які допустили до цього, і щоб просувалася справа.
У мене дуже гарні спогади про цей ліс, так? І я хочу, щоб мої діти, діти моїх друзів, ну, взагалі мешканці, вони теж отримали цей ліс. А наша влада, вона, на жаль, нічого не робить для того, щоб зберегти, примножувати, да, а навпаки вирубує те, що потрібно залишати. Ну, я вважаю, що це необхідно відстоювати.
Організаторка Ольга Орєхова каже, замовляли незалежну експертизу зрубаних дерев. Загалом у лісі зрубили 210 дерев 15 видів, з них 45 дерев вільхи, які занесені у Червону книгу області.
Вже пройшов четвертий місяць з того моменту, і ми не бачимо жодних зсувів по справі. Наразі, наскільки нам відомо, що взагалі не висунуто жодних звинувачень будь-якій особі, яка причетна до цієї вирубці.
Представників учасників акції запросили до прокуратури.
Вони дізнались про хід досудового розслідування як заявники. Ми їм повідомили певні відомості, які ми могли розголосити в рамках Кримінального процесуального кодексу України. Ми почули вимоги, які хочуть там, і результати, які хочуть побачити люди зацікавлені. І наразі будемо рухатись в межах та у спосіб, передбачений законом.
Ми звертались до міської ради у листопаді щодо вирубки лісу. Відповіді тоді не отримали, тож надіслали запит повторно, аби дізнатись, навіщо вирубили червонокнижні дерева і чи проводили службове розслідування з цього приводу. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
На Дніпропетровщині судитимуть 11 імовірних учасників злочинної організації, повідомили в обласній прокуратурі. Їх звинувачують у незаконному придбанні, перевезенні, зберіганні та збуті психотропних речовин в особливо великих розмірах. За даними слідства, організація купувала та збувала метамфетамін на території Кривого Рогу. Психотропи зберігали в орендованих квартирах. Замовлення приймали на телефонні номери та збували із рук в руки. Щомісяця отримували понад 3 мільйони гривень прибутку. Під час обшуків правоохоронці вилучили понад 300 пластикових трубочок з психотропною речовиною, пістолет, комп'ютерну техніку, мобільні телефони, гроші та банківські картки. Наразі 10 фігурантів перебувають під вартою.
Чотири чоловіка нас було, і все на всього. А то все село виїхало, не було нікого. Виживали як могли. В погрібі, а ну 120 прильотів за час, тільки сидимо та считаємо.
У Трудолюбівку вже повернулося півсотні людей. Це половина жителів селища. Зараз сапери потрохи розміновують тут території, тож місцеві готуються до робіт на городах та полях.
Картошечку хочеться посадити. А як же? Будемо робити по-любому, а тільки ж акуратно. Хлопчики два снаряд знайшли, хотіли перенести його чи в посадку куди. І що? І бабах. Тільки кишки на деревах понаходив. Та хай йому грець. Це жуть. Це... Жіночка моя на ізліченні в Кривому Рогу. Я зараз вдома сам хату спасаю. Укрив воно пленкою чим мог. Тут прильоти були, воно видно по забору. У кухню як угораздило, так угораздило. Що її роздуло. Це моя техніка. Сівалочка пострадала. Світ буде, тоді почну пилять, убирати. У мене електропилка.
Покажу вам трактор. Вольву, трактор. Це те все, що всю жизнь стягувався. Гробився. Все, гади. Побили. Така машина була, все. Металом. Це один кормілець остався. Ну нічого. Уже поробив ось. Уже ось хочете, йдемте, покажу вам у хаті ремонт почали робити. Тут в хаті шифер був, виносили, вимітали, вигрібали, потолки попадали. Ну, маска, в смислі. Ну, пошпаклювали, поклеїли вже все, трошки порядок наводимо.
Ну, из 100 семей осталось полтора десятка, и то слабых-слабых. Погибли пчелки, потому что недоуход, и снаряды слетали вот здесь, и там попадали.
У машинки акумулятор знімаю і світю ночі. І якось спасаюся. Світу нема, ну тянуть.
Магазинів немає, аптек також немає, наш медпункт зруйнований, розбитий. Тому по можливості виїжджаємо в район або в якесь інше село, місце, щоб скупитися.
Весною, думаю, посіяти соняшник. Так посівмату немає більше, бо все ж пропало. Остався один соняшник. А на осінь тоді вже будемо шукати сімена, обробляти землю.
Так, на Київщині тренуються добровольці гвардії наступу. Василь Ковелін вже має досвід бойових дій. З 2014-го брав участь в антитерористичній операції на Донбасі. У 2018-му повернувся до цивільного життя. Після повномасштабного вторгнення пішов до ТРО, потім до Нацгвардії.
Наше завдання буде саме там знайти противника, знищити його і забрати якісь там свої території там, згідно наказів. І мотивація в тому, що хочеться взяти участь в завершальному періоді цієї війни.
Олександрові 51, і він доброволець.
Я вступив до лав Національної гвардії України. До цього працював викладачем, останнім часом працював на сахарному заводі. Рішення складним не було, так як мій внук зараз воює, і я вступив, щоб з внуком разом захищати нашу Україну.
Командир батальйону Костянтин Вархамєєв воював з 2015-го, обороняв Дебальцево. Каже, добровольців готують у десантно-штурмову бригаду. Вони братимуть участь у наступальних операціях на півдні і сході України.
Велика проблема в тому, що це в Донецькому регіоні там великі болота, на яких дуже тяжко проводити бойові дії. І друга проблема – це мінусова температура. Тобто хлопці дуже сильно томляться, коли, і воно це дається взнаки і послаблює нас. Ну, звичайно, простіше не починати наступ, це відповідно до пори року.
Тобто весна, початок літа.
Гвардія наступу – це 8 штурмових бригад. За інформацією керівників підрозділів, заявки на вступ подали 24 тисячі охочих. Анастасія Дашко, Суспільне новини Донбас.
Багатотисячний відрізаний від евакуації натовп людей на станціях. Навіть година на вокзалі під час війни – вічність.
Уривок з власної книги читає автор Андрій Пермяков. Чоловік каже, хотів задокументувати подвиги працівників Укрзалізниці у воєнний час.
В книзі зібрані історії зі всієї України. Різні історії різних професій, різних людей, їх різні відчуття. Це не про один потяг, це не про один вокзал. Це всі реальні історії реальних людей. Може, десь трошки художнього слова добавлено, да, але події і герої реальні.
На презентації книги «Залізна евакуація» автор зачитував історії, які стосуються саме дніпровських залізничників. Героїнею однієї з них стала провідниця потягу «Дніпро-Хелм» Галина.
Їхали дві дівчинки. Тісно ж, по вагону не пройдеш, ніде не пройдеш, везде, везде все зайнято. Я говорю, присядь хоч сюди, я постою, давай по очереді, поки я печку там підсипаю, сядь отут в купе. Вона, я можна сумочку тут залишу? Я на неї аж розсердилася, говорю, що тобі сумочка, ти сама полеж. Їхати скільки до Хелма, ми більше полтора суток їхали, ні розкладу нема, нічого. Вона, нехай побуде тут сумочка, я лучше постою. Я говорю, що в тебе в сумочці, там скрипка.
У книзі зібрано майже півсотні реальних історій. Спогади героїв зачитували актори Дніпровського академічного театру драми та комедії.
У мене тут їх декілька. І в кожній є щось таке щемливе, є щось. Ну, всі вони неймовірно щирі. І для мене кожна історія – це окремий свій такий світ, в якому є все, що можна, вся палітра емоцій та почуттів.
Відвідувачка презентації Ліна розповідає, розплакалася через історію, коли люди у вагоні передавали одне одному ампулу, аби врятувати дитину.
Я дуже емоційна людина, мене довести до сліз досить просто. Тож мені на цьому вечорі було дуже важко емоційно. Те, про що розказують, і те, як це близько до всього, що відбувається, дуже зачіпає за душу.
Книгу «Залізна евакуація», окрім Дніпра, вже презентували у Києві. На черзі Харків, Львів та Одеса. Софія Москаленко, Наталія Сподинець, Суспільне новини, Дніпро.
Добрий день.
Добрый день. Скажите, мы с собакой едем, вы не против, что будет собака?
Ні, звісно, не проти.
Все. Спасибо.
Так свій день починають водій таксі Олексій та його пес Бенні. Вони переїхали до Дніпра з Харкова через обстріли.
Он со мной привык, он с детства со мной всегда. То есть, куда я пошел, туда и он. И он сам решил, что он со мной, даже не я. <laughs> Потому что если я ухожу, то есть он бросается на меня, на двери, там гавкает, скулит, скучает, в общем, очень сильно.
Спочатку Олексій таксував з собакою, не повідомивши керівництво. Потім один з пасажирів поскаржився на нього.
Меня заблокировали, а потом начали выяснять, почему я езжу с собакой. То есть, ну, позвонил менеджер, узнал, я ему рассказал свою историю.
Служба таксі провела опитування серед клієнтів, чи не проти вони, щоб водій їздив з собакою. Люди проголосували за такого супутника.
У додатку для клієнта висвічується фото водія разом з собакою. І далі водій прозванює клієнта і попереджає клієнта, що він буде разом з собакою.
Для Бенні автомобіль переобладнали, відділили задню частину машини, на корпус наклеїли собачу лапку та напис «Петмобіль».
Поставили сітку, яка обмежує доступ собаки у салон. Собаку видно пасажирам, вони можуть спілкуватися, але до контакту не доходить.
Пес навіть отримав фірмову жилетку. Пасажири чотирилапого таксиста вподобали, каже хазяїн Олексій.
Некоторым безразлично просто, ну, собака и собака, а некоторые вообще в восторге. Там, те, кто любит животных, они очень даже очень рады. Изначально, да, стереотипы такие, что собака бойцовская, но это стереотипы. То есть собака очень добрая, ласковая, она ни агрессии никакой нету.
Олексій розповідає, інколи пасажири після поїздки просять погуляти з собакою та залишають чайові у вигляді смаколиків.
Бенни, поехали на заказ, поехали. Давай, залезай, поехали.
Софія Москаленко, Юлія Мощенко, Олексій Коренєв, Суспільне.